Друзі, привіт! З вами компанія Avto Art Lutsk. І пропонуємо вашій увазі ось таку свіжопригнану гарненьку Шкоду Octavia A7 Restyle 1.6 дизельок 85 кВт, надійний двигун з малим споживанням пального, на коробочці автомат Dsg 7. Автомобіль пригнаний з Німеччини декілька днів тому. Дивіться, як він виглядає. Колір дуже гарний. Асфальт на хорошій комплектації, на гарній резині літній. Ось така у нас оптика. У нас є дістронік, адаптивний круїз-контроль. Ось він код для перевірки. Пробіг даного автомобіля 178 тисяч кілометрів і дане авто в рідній фарбі. Пізніше приборчиком вам все покажу. Дивіться, які декоративні гарні вставочки, вони йдуть в дорожчих версіях. Підйомники на усі двері, складання дзеркал, підогрів дзеркал, шкіряні вставочки з комбінацією тканини. Це дійсно натуральна шкіра, не замінник. Шкіряне кермо, автосвітло, датчики доща. Також присутні підогріви сидінь. У нас іде чорний рояльний лак в комплектації. Дуже рідкісна функція розморозка лобового скла. Ось так вона виглядає. Я не знаю, чи вам буде видно, ось такий йдуть ниточний підігрів лобового скла. Дуже зручна функція, особливо взимку, коли скло замерзає, натискаєте кнопку, декілька секунд, скло все повністю розтаяло. У нас є навігація також. Нажимаємо меню. Допоміжні системи для водія. Ось бачите, адаптивний круїз-контроль.
Front assist, асистент контролю дистанції попереду авто. Так само, коли включаєте задній хід, рухаєтеся взад, працюють парктроніки, і якщо раптом десь ви не почули звук парктроніка, тут є асистент гальмування. Тобто вона саменька стає, не потрібно вже вам нічого більш натискати. Ну, це в таких випадках, скажімо, для лінивих водіїв. Ось дивіться, у нас пробіг 178 тисяч кілометрів. Дійсно оригінальний, нічого тут не кручене, не мучене. Авто купувалося на аукціоні. Відповідно, вся історія автомобіля також присутня. Багажник величезних розмірів. Шторочка у нас також є. Знак аварійної зупинки, аптечка, запасочка і повний набір. Тут і ключ, і домкрат, і, відповідно, ще в нас присутній і форкоп, який знімається та ставиться. А також ще є от така от сіточка. Зараз ще покажу з цієї сторони. Ну, дуже гарно дивляться ці декоративні вставки. Просто супер. Салон в максимально збереженому стані. Зараз глянемо в бардачку. У нас тут весь набір, повна пачка усіляких документів, сервісок. Так, для підтвердження пробігу, ось дивіться, 30.11.2023, 176 тисяч 4 кілометри. Так, це все складемо пізніше. Зараз покажу вам швиденько приборчиком, що авто дійсно ціле. Капот 124, 122, крило ліве переднє 114, 91, двері ліві 98, 99, двері ліві задні 98, 97, поріг 119, 107, заднє крило 107, 97, криша 103, 101, 105, 111, 94, 92, заднє крило 98, 98, арочка 100, задні двері праві 95, 107, передні двері праві 93, 116, 79, переднє крило праве 100, 109, стійка 103, криша 104, 99 і поріг 104, 112. Отже, маємо ось такий автомобіль, весь в рідній фарбі. Нагадую, 1.6 дизель, надійний двигун на 85 кВт, на автоматичній коробці перемикання передач Dsg 7 з рідним пробігом 178 тисяч кілометрів і з хорошою комплектацією. Ціна даного автомобіля 15 400 доларів. Друзі, кого цікавить дане авто, звертайтеся у приват, всім все відповім.